Діти, наближаються новорічні свята, і кожен з нас чекає сюрпризів. А давайте ми з вами зробимо для своїх рідних сюрприз у вигляді вітальної листівки. Нам потрібно буде аркуш паперу білого кольору А4, яскраві фарби, якого ви бажаєте кольору. Я взяла рожевий і червоний колір, водичка, пензлик для фарби, пензлик для клею, клей, підставка під пензлики, фломастери або кольорові олівці, картонна втулка, невеличка баночка, серветка.
Спочатку зробимо пальчикову гімнастику «Зимова лічилка». Приготували ручки. Раз – сніжинка, два – ялинка, три – біленькі ковзани. На четверту бачиш гірку, п'ять – катаємось з гори.
Беремо аркуш паперу, складуємо його навпіл ось так, прогладили ручками, це буде вітальна листівка у нас. Ось так. Тепер беремо баночку, перед розвели трішечки водичкою добре фарбу в якоїсь посудині і ось так зробили відбитки. Це в нас будуть іграшки. Беремо втулочку, складуємо її навпіл. І ще раз отак навпіл, бачите, як ніби ось так получився бантик. Тепер беремо і вмокаємо фарбу. І робимо теж відбитки. Ось подивіться, які гарні у нас утворилися бантики. 1, 2, 3. Ось так гарно. Можна так підправити, щоб краще відбитки утворилися. А тепер беремо пензлик, вмикаємо водичку в фарбу, я от червону, і розфарбовуємо наші іграшки. Одна в мене буде іграшка червоного кольору. Ось так обережно зафарбовуємо по колу. Друга в мене буде іграшка рожевого кольору. Теж так обережно по колу зафарбовуємо, зафарбовуємо. І третя іграшка буде теж червоного кольору. Ось так зафарбовуємо.
Ось подивіться, як гарно у нас утворилося. Тепер беремо фарбу, я беру червону, і робимо, ніби на ниточках висять на ялинці наші іграшки. А тепер потрібно почекати, поки все підсохне. Ну ось дочекались, поки висохло. Беремо, тепер будемо прикрашати. Я беру клей і клеєм малюю візерунки на іграшках. Ось полудуги малюю на перші іграшки. Ось так. Ви, що хочете, малюйте, ваша фантазія, діти. Побільше клею. Тут я малюю вверх-вниз, як трикутнички. Такий орнамент. Теж побільше клею. І на останній я намалюю ніби хвилясті лінії. Ось так побільше клею. Робимо це пензликом, щоб було охайніше, дітки. Беру ось такий глітер, а ще називають блисківки дрібні. Є такі блискучі ручки, у кого що є. Ваша фантазія. І бісером можна, що в кого є. Прикрашаємо, у кого що є. Ось так. Тепер я беру ось так трошечки його туди-сюди і висипала на зайве на листочок. Ось подивіться, яка гарна у нас листівка. А тут можна написати, як можуть допомогти батьки, ваші старші братики-сестрички, з Новим роком. І намалювати або сніжинку, ваша фантазія, що хочете, або ялинку, намалювати все, що хочете. Ось подивіться, яка в мене гарна вийшла листівка, діти, вітальна. Чекаю від вас гарних вітальних листівок.